Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, особливо зараз, поки ще надходить американська допомога, поки вона їде до нас. Сьогодні будемо говорити про Телеграм. Влада все частіше говорить про те, аби заборонити цю соцмережу, цей месенджер, обмежити його. Народ сприймає ці пропозиції скептично, як наступ на свободу слова, адже стільки ж лідерів думок у тому Телеграмі. А ще це ж альтернатива телемарафону. А Телеграм, мовляв, безпечний, бо його засновник Павло Дуров, який виїхав з Росії через переслідування. Ну, хороший росіянин. Нещодавно Павло Дуров несподівано дав інтерв'ю Такеру Карлсону, тому самому трампівському пропагандистові, який в своїх етерах змішує з лайном Україну і який приїхав брати інтерв'ю ще й до вбивці Путіна. У нього брати інтерв'ю. Тож я вирішив розібрати те, що понарозповідав хороший росіянин Павел Дуров Такеру Карлсону, а заодно нагадати про діяльність Телеграму. Ну, не станеш Павел Дуров брехати. Чи не так? Чи стане? Давайте співставимо його слова і факти. Буде дуже цікаво, обіцяю. Повірте. Несемося.
Я ни указаний Путина, ни указаний укронационалистов совершенно не собираюсь слушаться.
Улан с печеньками на Майдане.
То есть нету, нет такого, что в России негативно относятся к украинцам.
Я бы помогал и тем людям, которые погибли, русские люди, которые погибли в Украине. Они, может быть, были жертвы пропаганды и пошли туда воевать.
А вас там нет, вы никто и звать вас никак, вы территория.
Крым – это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращаться?
У-у-у, оце хороші русські.
Те, що Павел Дуров дав інтерв'ю Такеру Карлсону, само по собі багато про що говорить. Такер Карлсон бере інтерв'ю у прихильників теорії змов, трампістів, антиваксерів і різних маргіналів. В принципі, це все є синонімами. Також е, Карлсону симпатичний Владимир Путін. Такер Карлсон виступає проти допомоги Україні, розповідає, що в нас тут переслідують християн і ще багато іншої різної дичини. Примітно, що протягом усього інтерв'ю Такер Карлсон, який нещодавно брав інтерв'ю у Путіна, жодного разу не запитав у росіянина Дурова про російського диктатора. А сам Дуров його жодного разу так і не згадав. Путін дійсно був ніби Волдемортом, той, кого не можна називати. Дуров розповів Такеру Карлсону щемливу історію про те, як він народився в ес ер ес ер, потім його сім'я переїхала в Італію, випустили їх якось. Там зростали він і його брат Вундеркінд, після чого воно повернулося вже на Росію, вивчили й стали програмувати, і Дуров створив ВКонтакті. Ну як створив? Скомуніздив ідею Фейсбука, насправді, фактично. А потім сталася болотна російські протести одинадцятого-дванадцятого років.
Because
You see, I was still a big believer in the values of free market, freedoms, freedom of speech, freedom of assembly.
Я все ще вірив у цінності і свободи вільного ринку, і свободу слова, і свободу зібрань.
So when the Russian opposition started to use V K to organize large protests in Russia, where like almost half a million people will would go and protest on the main square or somewhere in the square in the city, uh, we were requested to ban these communities on V K by the government.
Тож, коли російська опозиція почала використовувати ВКонтакті для організації великих протестів на Росії, де майже півмільйона виходили і протестували на головній площі міста, уряд вимагав забанити ці їхні групи ВКонтакті, і я їм відмовив.
And uh, I refused.
The, so the government asked you to shut down communications between their opponents.
Тобто уряд сказав вам припинити зв'язок із ними?
Well, V K is a social networking platform, Right.
Забанити групи, де люди спілкуються один з одним.
So they have these large public communities that anybody can join, anybody can read what people are discussing or what the administrators are posting.
Кожен може висловлюватися і читати. Дійсно, Дурова викликали в Ф С Б. Він не прийшов, потім буцімто а, влаш... виламували вони йому двері, ну і так далі. Протести захлинулися, і ось за рік після них хороша русская опозиційна нова газета випустила матеріал про зв'язки ВКонтакті із владою. На сайті видання було опубліковано текст листа, який Павло Дуров нібито написав у грудні одинадцятого року Владиславу Суркову, першому заступнику глави адміністрації Путіна, який курував всю внутрішню політику Російської Федерації. У ньому розповідається про те, що ВКонтакті ніяк не може блокувати опозиційні спільноти, а автор листа пояснює, що в цьому випадку вся активність перемістилася би до закордонного Фейсбука, що з одного боку позбавить владу можливість е, аналізувати протестні настрої, а з іншого вдарить по позиціях самого ВКонтакті і дасть конкуренту форум. Також в листі Дуров пише, е, цитую, «Ми вже декілька років співпрацюємо з Ф С Б і відділом К М В С, оперативно видаючи інформацію про тисячі користувачів нашої мережі». Кінець цитати. Дуров тоді, коли все це з'явилося, все заперечив, назвав це вкидом, втім, не заперечував ніколи знайомства із Сурковим і дуже дружнього до нього ставлення. А за кілька годин після цієї публікації, цього листа, вже колишній прес-секретар ВКонтакті Владислав Цеплухін зізнався, що він співпрацював із Кремлем. «Я дійсно співпрацював з Кремлем», написав він у себе на сторінці. «Я захищав свого роботодавця ВКонтакті від непотрібних посягань з боку влади», написав він у себе в соцмережі. І додав, що довгий час дотримувався прокремлівських поглядів, а потім, мовляв, змінив свою думку. При цьому Цеплухін зазначив, що творець соціальної мережі ВКонтакті Дуров до цієї історії, мовляв, не має жодного стосунку. Ну, ось така історія. Що думаєте, збрехав в даному випадку Дуров чи не збрехав? Ну, давайте припустимо, що це дійсно був кремлівський вкид. Хоча, знаєте, певний осад залишається. Йдемо далі. Далі був Майдан.
From then, in twenty thirteen, we had a similar situation where uh, you know, you had these protests in Ukraine where people again would use V K to organize themselves and go to the main square of the city and uh, show their disagreement with the government.
І кілька років після цього, у дві тисячі тринадцятому році, те саме було і з протестами в Україні, коли люди самоорганізувалися і пішли на головну площу міста і показали свою незгоду із владою, і вони організовувалися через Телеграм. Так.
Yes.
І ось тут невелика ремарка. Скажіть, дивно, Путін сказав Карлсону, що в Україні трапився державний переворот, а тут Дуров йому каже, що це були протести, але, звісно ж, Карлсон не буде порушувати канву інтерв'ю. Ви можете сказати, що Карлсон взагалі не знає, що в Україні відбувалося. Але, <laughs> друзі, враховуючи, скільки пропаганди він виливає на нас, я в цьому сумніваюся. Але це була лише ремарка і ще одна ремарка. Соцмережами Євромайдану тоді були Фейсбук і Твіттер. І лише в останню і в найменшу чергу ВКонтакті. Але Дуров робить вигляд, ніби мало не завдяки його ВКонтакті стався Євромайдан. Тепер продовжимо.
And we received a request slash demand from the Russian side saying you have to give us the private data of the organizers of this protest.
І ми бачили запити з російської сторони, ви маєте дати нам приватні дані організаторів цих протестів.
And our response was, wait, wait a minute, this is a different country.
І ми сказали, почекайте, це інша країна.
We won't betray our Ukrainian users because you ask us to do that.
Ми не будемо зраджувати наших українських користувачів лише тому, що ви попросили це зробити.
We decided to refuse, and uh, that didn't go too well with the Russian government as well.
Ми вирішили відмовити їм, і це дуже не сподобалося російському уряду.
Two suboptimal uh, options, uh, one of which was uh, I would start complying to whatever you know, the leaders of the country tell me to do.
І врешті в мене лишилося тільки два виходи – підкоритися владі і лишитися, або віддати своє дітище і виїхати з країни.
The other one was I could um, sell my stake in the company, retire, resign as the C E O, and leave the country.
Я обрав останнє.
Um, I chose the latter.
Ну, друзі, це дійсно правда, але не повністю. Розповідаючи, що в Україні відбулися протести і що на Дурова натиснули еф ес бе, і він виїхав з Росії, він складає картинку, буцімто не бажаючи підставляти українців і йти на компроміси з совістю, він героїчно кинув все і поїхав шукати долю по всьому світу. Це не зовсім так, або зовсім не так. А по-перше, в тринадцятому році силовики Януковича конфіскували сервери ВКонтакті в Україні, тож Дуров уже не сильно контролював свою мережу у нас. По-друге, перед від'їздом Дуров продав свою долю ВКонтакті голові Мегафону та співзасновнику медіахолдингу Пе Те Ве Івану Тавріну за чотириста вісімдесят мільйонів доларів. Півмільярда зелених на секундочку, друзі. Скоріше за все, справи йшли так. На Дурова просто натиснули і погрожували віджати бізнес. Просто віджати. І все це не було пов'язане з жодними високими цінностями. І в останню чергу було пов'язано із Євромайданом. Отже, просто Павло Дуров продав цю соцмережу, щоб її не віджали. І почав свою подорож, мандри світом. Приїхав він спочатку у Німеччину, як він каже, там все було надто забюрократизовано, щоб він там починав свій бізнес Телеграм. А, і вирішив не залишатися в Німеччині. Приїхав він у США, у Сан-Франциско, а там за ним стежили еф бе ер, і він вирішив поїхати із США. Але останньою краплею, до речі, про що каже Дуров Такеру Карлсону, було те, коли на вулицях Сан-Франциско його мало не побили, але він зміг втікти. Ну, ви ж розумієте, пацан приїхав із Росії, найбезпечнішої держави у світі, Просто приїхав, його там ніхто не переслідував. І от Сан-Франциско виявився, блін, таким е, бандитським містом в порівнянні, наприклад, із Челябінськом. Ну і врешті опинився Павел у Арабських Еміратах і створив Телеграм, який, як він каже, мав би бути місцем, де кожен висловлюється так, як він хоче.
That's a, it's a, if I can just ask you to pause, it's a little strange because I have heard people say that Telegram is a part of the Russian government, and you're describing the opposite.
Дивно, але багато кажуть про те, що Телеграм співпрацює з російською владою, а ви мені розповідаєте інше, що ви через це
You're saying you would leave the country because you wouldn't bow to their command.
Well, that's exactly like you're saying.
виїхали, виїхали через владу із країни, через те, що не підкорилися.
People who have very limited knowledge of where Telegram came from, they would make these claims.
Це дивно, бо люди мають обмежені знання про те, звідки прийшов Телеграм.
They could be encouraged by our competitors who see it as an easy way to discredit us.
Їх можуть підбадьорювати наші конкуренти, які хочуть нам нашкодити.
Well, that's true. As of now, Telegram is one hundred percent owned by myself, which is, like I said, quite, uh, unusual.
Це правда, тому що Телеграм належить на сто відсотків мені, що дуже незвично. Я ніколи не чув про це.
I've, I've never heard of that before.
The, the reason I try to
Причина, за якої я стараюся залишатися подалі від великих грошей, в тому, що я хочу бути вільним.
stay away from venture capital money, at least at the early stages of our development, is because we wanted to dollars in my bank account or Bitcoin since ten years ago, and, uh, I don't do anything with it.
Наші цілі не мають співпадати з цілями фондів, які в нас інвестували. Моєю ціллю ніколи не були гроші. Що ж, Дуров каже, що Телеграм завжди належав йому і його ціллю ніколи не були гроші. Але і це неправда. Хоча Дуров неодноразово робив заяви про свою опозиційність, Телеграм продовжує мати не лише російського засновника та розробників, а й російських інвесторів. У сімнадцятому та в двадцять першому роках Дурову вдалося залучити близько трьох мільярдів інвестицій. Серед інвесторів були Сергій Солонін, засновник платіжної системи Ківі, Роман Абрамович, так би мовити, права чи ліва, мабуть, олігархічна рука Володимира Путіна, а також Давид Якобашвілі, співзасновник Вімбільда. Нагадаю, що на Якобашвілі Україна у дві тисячі двадцять другому році наклала санкції за підтримку путінського режиму. А в березні двадцять першого року Державний банк ві ті бі Capital та приватний Атон, а також Альфа Capital викупили облігації Телеграму на загальну суму в один мільярд доларів. Завдяки цьому Дуров зміг погасити борги компанії, які становили шістсот вісімдесят чотири мільйони доларів.
Well, that's true. As of now, Telegram is one hundred percent owned by myself, which is, like I said, quite, uh, unusual.
Це правда, тому що Телеграм належить на сто відсотків мені, що дуже незвично.
I've, I've never heard of that before.
Я ніколи не чув про це.
The reason I try to
Причина, за якої я стараюся залишатися подалі від великих грошей, в тому, що я хочу бути вільним.
stay away from venture capital money, at least at the early stages of our development, is because we wanted to dollars in my bank account or Bitcoin since ten years ago, and, uh, I don't do anything with it.
Наші цілі не мають співпадати з цілями фондів, які в нас інвестували. Моєю ціллю ніколи не були гроші. З дві тисячі вісімнадцятого року російська влада вдавала, що намагається заблокувати Телеграм на території Росії. Та й сам Дуров заявляв під час блокування, як і під час продажу ВКонтакті, про тиск із боку російських спецслужб та небажання передавати їм дані користувачів. Тиск на Телеграм був шалений, і про блокування Телеграму неслося з усіх російських прасок та пропагандистських помийок.
Уже очевидно всем, не является дружественным. Оно является вредоносным.
Оно является очень опасным. Мы не живем в ситуации двадцать лет назад, где крупные государственные чиновники могли себе позволить отмахиваться от соцсетей как таковых, когда только появлялся какой-нибудь твиттер, и все говорили, да что за ерунда, это забава для малолеток, на это обращать внимание не нужно. Потом не успели оглянуться, как через несколько лет твиттер государство сносил. На наших глазах один телеграм-канал чуть было государство не снес в Белоруссии. Да? Сейчас вот один из зачинщиков этого снесения несчастного белорусского государства оказался в итоге в белорусской тюрьме. Я приветствовала это решение и этот кульбит с посадкой самолета публично.
Формально йшлося про так званий закон Ярової, згідно з яким оператори телекому- телекомунікаційних послуг на Росії були зобов'язані зберігати записи телефонних повідомлень та інтернет-трафік їхніх клієнтів протягом півроку і надавати відповідно їх Еф Ес Бе. Ну і Дуров типу як відмовився і сказав, що це неможливо, через що Роскомнадзор вимагав блокування Телеграм на території Росії. І ось раптово, як літня злива, вся ця пропагандистська істерика, яка неслася стосовно е, Телеграму, в один день припиняється. І е, навіть Роскомнадзор, сам який <laughs> вимагав блокування Телеграму, завів е, сторінку у Телеграмі. І всі російські чиновники, міністри, інституції та пропагандисти мають телеграм-канал як основний засіб е, розповсюдження інформації. Ходили чутки, що росіяни такі недолугі, що заборонити Телеграм, заблокувати їм просто, вони просто не можуть. Втім, друзі, в Китаї, наприклад, Телеграм заборонений і не працює. Так як, наприклад, на Росії не працює Фейсбук. Тож я дуже сумніваюся, що росіяни не могли заблокувати Телеграм. Єдина відповідь стосовно того, що сталося, напрошується одна. Дуров таки підкорився, і всі питання стосовно роботи на території Росії були зняті. До слова, заступник голови Держкомітету з питань інформаційної безпеки, коротше, і так далі, московських боліт Олег Матвейчев у березні двадцять другого року заявляв, що Дуров знайшов компроміс із Еф Ес Бе та Роскомнадзором щодо стеження, як він каже, за небезпечними суб'єктами. Також про домовленість між месенджером і владою говорив сам диктатор боліт Володимир Путін. Казав, що застосунок та влада нормально взаємодіють.
Если они не будут этого делать, или если открытые представительства не будут прислушиваться к нашим требованиям, к требованиям российского закона, то существуют различные технические способы, в том числе замедление скорости там, и так далее, и тому подобное. Но, повторяю еще раз, мы, у нас нет планов кого-то закрывать.
И пользователи социальных сетей сейчас вздохнули с облегчением, наверное, и Никита в том числе. Конечно, лучше искать какие-то пути и договариваться, а не запрещать, как было с Телеграмом.
Особенно те, у кого миллион, как у Никиты.
Давайте перейдем в центр обработки сообщений.
Ну, по-моему, по-моему, с Telegram тоже договорились, там же работает, работает же все.
Ну и хорошо. Центр обработки сообщений.
По-моему, по-моему, с Telegram тоже договорились, там же работает, работает же все.
Ну и хорошо.
Хоча е, нині засновник і власник Telegram в інтерв'ю Такера Карлсона намагається видавати себе за помічника опозиціонерів та протестувальників.
Been used by protesters in places like Hong Kong,
Телеграм використовується протестувальниками в таких місцях, як
Yes.
Belarus, Kazakhstan, even in uh, Barcelona back in the day.
Гонконг, Казахстан, Білорусь, навіть Барселона. Це був інструмент для опозиції.
Yes.
So it's, it's, it's been a tool for the opposition to a large extent, but prejudice in this way.
Неважливо, це опозиція чи правляча партія. Для нас правила однаково рівні для всіх.
It's not that we are rooting for the opposition or we are rooting for the ruling party.
Ми не є упередженими ані до опозиції, ані до правлячої партії.
So it's not that we don't care, but we think it's important to uh, have this platform that is neutral to all voices.
Не те, що нам все одно. Важливо, щоб ця платформа була нейтральною для всіх голосів. Що ж, наскільки ця платформа була нейтральною? Наприклад, у Башкортостані нещодавно під час протестів проти влади були заблоковані усі телеграм-канали, через які, відповідно, і комунікували протестувальники. Також існує чимало доказів, що російські спецслужби мають доступ до приватного листування користувачів Телеграм і використовують отриману інформацію проти них. Зокрема, херсонський журналіст Ігор Бондаренко розповідав, як під час затримання на окупованих територіях співробітники еф ес бе показували йому видрукуване листування, яке він видалив кілька місяців тому. Ба більше, російська пропаганда відверто хизується тим, що еф ес бе має повний доступ до листування користувачів Телеграм, навіть видаленого. Наприкінці грудня двадцять третього року телеканал «Росія один» показував сюжет про використання цього доступу під час фільтраційних заходів щодо громадян України.
Да, буду тут уже. Да.
Разговоры о важном ведутся в недрах аэропорта. И выход, что называется, в город в итоге оказывается разрешен далеко не всем. Украинская футболистка Дарья Кравец. Родом, кстати, с Донеччины.
В Российскую Федерацию с какой целью следуете?
Буду футбол играть.
Тщательно почищенный телефон девушки, но вот в восстановленных сообщениях постоянное употребление слова «орки» и вовсе планы заработанные в России деньги отправлять на нужды ВСУ.
А ваша фраза «я буду публично помогать украинской армии».
Это не то, что... Это просто слова. Ну, и на самом деле этого не было.
А это Максим из Полтавы.
Зачем телеграм завел? Все, с вами кота, схватка. Зачем телеграм завел? Ты же там сами переписывался.
Вот фотографии из той удаленной переписки с Аней. Во въезде отказано.
Являюсь военнослужащим.
То що, це все про нейтральність і рівновіддаленість? Згідно з російським законодавством, під час збору персональних даних оператор зобов'язаний забезпечити їх запис, систематизацію, накопичення, зберігання, уточнення, вилучення і так далі, використовуючи бази даних, які перебувають на території Росії. І станом на квітень двадцять другого року сайт Telegram крапка орг хостився на російському ай пі. Сервери, через які Telegram передавав повідомлення, належали російській компанії GlobalNet з головним офісом у Москві. Частина цих серверів фізично розташовувалася на території Росії. Інформація про ці сервери була опублікована на офіційному сайті компанії, на що звернув відповідну увагу журналіст Назар Токар і писав про це. Ну і нагадаю, друзі, що під час встановлення цього застосунку він запитує дозволу На доступ до камери, мікрофону, документів, зображень, контактів, а політика Telegram передбачає зберігання всіх даних, які він збирає у себе на серверах. Тому, друзі, нема жодних підстав вірити тому, що говорить Дуров. Ну і насамкінець. Кілька вже політичних штрихів до цього інтерв'ю, не стільки пов'язаних з Телеграмом, скільки із Дуровим і Карлсоном.
But we also didn't want to restrict the voices that were critical of all these measures.
Під час пандемії ми давали думки різним голосам, які критично ставилися до обмежувальних заходів.
We thought it made sense for these opposing views to collide, and hopefully we see some truth come out of those debates.
Ми вважали доцільним, аби була суперечка. Я сподіваюся, із цих дебатів народилася правда, і нас за це критикували, але озираючись назад, я вважаю, що це була правильна стратегія.
And of course, we got criticized for that. But uh, looking back, I think it was the right strategy.
Тобто ви дозволяли людям висловлюватися проти так званої науки протягом пандемії?
So you allowed people to voice doubts about the so-called science throughout the, throughout the experience?
Exactly. During the pandemic, we, I think, were one of the few or maybe the only major social media platform that didn't take down accounts that were skeptical uh, in relation to some of these measures.
Так, протягом пандемії ми були однією з або чи не єдиною соціальною платформою, яка не видаляла акаунти, які були скептично налаштовані до всіх цих заходів.
So why are you not famous and treated as a hero in the United States?
То чому ви невідомі як герой Сполучених Штатів? Чому немає параду на вашу честь, якщо у вас єдина соціальна платформа, яка озвучувала правду?
Shouldn't there be a parade in your honor? If you're the only social media platform not to take down what turned out to be true, or in some, to some extent true, more certainly more true than the C D C guidance.
Чому ви не людина року? Чому вас не зображають на грошах?
I mean, why, why, why weren't you Time's Man of the Year? Why isn't your face on the nickel?
Я не розбираюся в американській політиці, але, будучи чесним, у вас є Твіттер або Ікс, який тепер більше за свободу слова.
I'm not an expert in the U S politics. But to, to be fair, you have uh, now uh, Twitter or X uh, that uh, seemingly becoming
Yeah?
Я думаю, так і є, це чудовий прогрес.
more pro-freedom of speech. Uh, and uh, it's, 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 it's a great development.
I think it is.
And
Твіттер, який після купівлі його Ілоном Маском а, занижує стрічці і не видає новини про війну в Україні такою, як вона є, але дає великий майданчик російській пропаганді. І ось це так свобода слова по Ілономасківськи і по Дуровськи. Що ж, Павло Дуров просто, знаєте, такий собі, з однієї сторони, здається, задрот, який, як він каже, не розбирається в політиці. <laughs> Жах, да? Поза політикою. Або він дуже добре робить з себе дурника. Ну, власне, все вище наведене виглядає якраз на те, що він робить із себе дурника. Знаєте, така собі Таїсія Повалій від світу ай ті, яка заявляє, що вона поза політикою, а в потрібний час завжди опиняється в потрібному місці. Ну, це умовне порівняння. Ну що, друзі, чи ми віримо, чи не віримо Павлові Дурову? Я навів вам певні факти і порівняв їх зі словами самого Дурова. Ну а вам вирішувати, безпечна ця платформа чи ні. На цьому поки що все, як завжди, нагадую вам, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.